Вітаю! Якщо вас цікавить автомобільний транспорт, автомобіль, будова автомобіля, організація перевезень, то факультет педагогічної освіти може запропонувати вам спеціальність 01538 «Професійна освіта транспорт». Особливістю спеціальності «Професійна освіта транспорт», на відміну від класичної інженерної освіти, є те, що наші випускники можуть працювати педагогами професійного навчання у технікумах, коледжах і інших закладах професійної освіти. Ця спеціальність підійде не тільки для випускників шкіл, а й для випускників закладів професійної освіти і закладів фахової передвищої освіти, які планують пов'язати свою діяльність з освітою. Навчальним планом даної спеціальності передбачено поєднання як дисциплін психолого-педагогічного циклу, так і спеціальних дисциплін транспортної галузі. Дисципліни транспортної галузі у нас умовно розділені на дві частини. Перша частина стосується будови, експлуатації, діагностики, обслуговування і ремонту автомобіля. Друга частина стосується транспортної логістики, організації пасажирських і вантажних перевезень, підприємницької діяльності на транспорті. Для студентів, які закінчили технікум і мають диплом молодшого спеціаліста, але планують поєднати своє життя з освітньою діяльністю, ми можемо запропонувати скорочений термін навчання, який на рік коротший, ніж для випускників шкіл. Підписуйтесь на КДПУ, слідкуйте за новинами. Чекаємо вас на навчання!